Цього тижня погода в Україні буде нестабільною. Очікується чергування дощових та сухих днів, а також коливання температури. Так, тиждень в Україні почнеться з похмурої погоди. На заході та більшості північних областей буде лише плюс одинадцять плюс п'ятнадцять градусів. Місцями пройдуть дощі та зливи. У центральних і східних областях буде трохи тепліше, плюс шістнадцять плюс двадцять. Найтепліша погода традиційно буде на півдні України до плюс двадцяти одного градусів тепла. У вівторок, тринадцятого вересня, дощі стануть слабшими, проте поширяться практично по всій Україні. Лише на півночі очікується переважно суха погода, хмарності теж стане менше. Найхолодніше буде в північних областях, лише плюс дванадцять плюс п'ятнадцять градусів. На заході та в центральних областях очікується до плюс шістнадцяти. На сході буде плюс чотирнадцять плюс двадцять один, а на півдні температура опуститься до плюс п'ятнадцяти плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У середу, чотирнадцятого вересня, погода в Україні покращиться. Дощі практично покинуть територію нашої країни. Лише на південному сході та в Криму ще покапає. Температура трохи підвищиться. Так, на заході стовпчики термометрів покажуть плюс вісімнадцять плюс двадцять три, на півночі буде плюс чотирнадцять плюс двадцять, у центральних та східних областях плюс п'ятнадцять плюс двадцять, а на півдні України до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У четвер, п'ятнадцятого вересня, опади знову налетять в Україну. На заході, де температура підвищиться до плюс вісімнадцяти плюс двадцяти чотирьох, очікуються грози. Практично по всій країні температура підвищиться на градус два. Найтепліше традиційно буде на півдні до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти градусів. У п'ятницю, шістнадцятого вересня, дощів стане менше і вони послабшають. У цей день суха погода очікується на півдні, в більшості північних і місцями в західних областях. Температурний фон буде досить комфортний. На півночі повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, на заході до плюс двадцяти двох, у центральних областях очікується до плюс двадцяти плюс двадцяти п'яти, на сході до плюс двадцяти трьох і також грози, а на півдні України повітря може прогрітися до плюс двадцяти чотирьох плюс двадцяти восьми градусів. На вихідних сімнадцятого-вісімнадцятого вересня погода в Україні знову зміниться, очікується прохолода і дощі. Наприклад, до кінця тижня на заході та півночі температура впаде до плюс дванадцяти плюс чотирнадцяти, а на півдні та сході до плюс вісімнадцяти плюс двадцяти двох. Лише в Криму ще затримується тепло до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!